У студії Польського радіо для України Христина Срібняк. Портал Інституту Полоніка «Dziedzictwo za granicą база Полоніків», який збирає інформацію про матеріальні сліди польської культури з усього світу, тепер доступний в україномовній версії. Це є важливий крок у польсько-українській співпраці, адже нині на території сучасної України залишилося багато польських пам'яток. І загальна мережева база даних Полоніки містить близько 72 тисяч об'єктів, із яких близько 20 тисяч пов'язані із Україною. І про це мені розповіла координаторка проєкту Олександра Домбковська.
Baza Poloników, która działa już od początku 2023 roku.
Ідея створення такої бази даних, яка функціонує з початку 2023 року, виникла набагато раніше, оскільки до цього в інтернеті не було публічно доступного ресурсу, де можна було б знайти інформацію про польську або пов'язану з Польщею спадщину, що знаходиться у стількох різних країнах по всьому світу.
Ten pomysł na to, żeby ona powstała, narodził się dużo wcześniej, dlatego że nie było dotychczas takiego miejsca w internecie dostępnego dla wszystkich, gdzie moglibyśmy znaleźć informacje o tym polskim czy powiązanym z Polską właśnie dziedzictwie, które znajduje się w tak wielu różnych krajach na całym świecie.
Ця робота велася дуже довго, напрацьовувалися матеріали, а офіційно ми запустили її лише в березні 2023 року.
I te prace trwały bardzo długo, już parę lat wcześniej, opracowywanie materiałów.
І на той момент у нас вже було близько 40 тисяч записів, що стосувалися спадщини за кордоном.
Natomiast wystartowaliśmy tak oficjalnie właśnie w marcu 2023 roku i wtedy już mieliśmy około 40
На цей момент вона налічує понад 72 тисячі записів, і за неповних 2 роки ми встигли багато чого зробити і зібрати чимало матеріалу.
za granicą. W tym momencie mamy ponad 52 tysiące Przez niecałe 2 lata udało nam się sporo zrobić, sporo zebrać.
Від початку свого заснування з 2017 року Інститут Полоніка займається дослідженнями, документуванням, але передусім також захистом цієї спадщини, зокрема в Україні, оскільки це наша спільна спадщина.
No Instytut Polonika od samego początku, od 2017 roku
Про неї треба дбати, і ми, звісно, активно працюємо над цим.
zajmuje się badaniami, dokumentacją i przede wszystkim ochroną tego dziedzictwa.
Співпрацюємо з великою групою фахівців, реставраторів, дослідників, науковців, істориків, мистецтвознавців, зокрема і з України.
I tego nie działa między innymi właśnie w Ukrainie,
Це стосується і каплиці Боїмів, і фресок Екштейна, які були відреставровані кілька років тому.
bo to jest nasza wspólna bo o to należy się troszczyć i my
Ми покладаємося на міжнародну співпрацю і разом дбаємо про ці об'єкти.
z ramienia Instytutu oczywiście działamy, ale współpracę i współpracujemy międzynarodowo, także troszczymy się wspólnie o te obiekty.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про процес перекладу текстів української. Я передбачаю, що він ніколи не буває простим.
Przede wszystkim chcemy docierać do jak największego grona odbiorców.
Передусім ми хочемо охопити якомога ширшу аудиторію, аби ця база була максимально доступною. До слова, існує англомовна версія, щоб кожен міг нею вільно користуватися.
Angielski, ukraiński. Myślę, że to jest takie rozwiązanie przyszłościowe.
Але я думаю, що українська мова – це крок уперед, адже у нас є читачі з України, та й в Україні живуть поляки, які, можливо, вже не дуже добре володіють польською мовою, тож українськомовна версія спростить можливість користування сайтом.
No po pierwsze właśnie dlatego, że mamy czytelników z Ukrainy, ale też na Ukrainie mieszkają Polacy, którzy może nie do końca nie władają już tak dobrze językiem polskim, to przyspieszyć
У рамках нашого проєкту ми із задоволенням співпрацюємо з фантастичними дослідниками з України, які пишуть науково-популярні або навіть більш наукові статті.
I właśnie udostępniać, dlatego że też w ramach samego naszego projektu właśnie Baza Poloników mamy przyjemność współpracowania z fantastycznymi badaczami z Ukrainy, którzy piszą artykuły popularne, naukowe, czy bardziej naukowe, dzielą się swoimi badaniami, które prowadzą bardzo często od lat, no, chociażby w ostatnim czasie artykuły profesor Lubą Żwanko, Ireny Syzonenko, którzy udało się pozyskać właśnie w ramach współpracy.
Вони діляться своїми дослідженнями упродовж багатьох років. Наприклад, нещодавно з'явилася стаття професорки Любові Жванко або докторки Ірини Сизоненко. І дослідники долучаються, бо бачать, що дуже важливо збирати інформацію про закордонну спадщину, пов'язану з Польщею і з поляками, аби кожен мав до неї доступ. Про це не розповідають у польській школі, тож важливо, аби ми почали зосереджуватися на популяризації цієї теми.
To są takie rzeczy, stawiamy i bardzo się cieszymy, że możemy tak działać i pozyskiwać te wszystkie materiały i ludzie się angażują i widzą, że to naprawdę jest ważne,
А в нашій базі можна буде знайти інформацію, яка, можливо, не завжди є у відкритому доступі. Зараз ми можемо доволі просто увійти в систему і без будь-якої реєстрації, без створення облікового запису, зайти і побачити ці матеріали, прочитати, перевірити це все на карті, яка також присутня в базі.
żeby gromadzić te informacje i żeby każdy miał do nich dostęp, bo to są takie to dziedzictwo zagraniczne związane z Polską, Polakami. Może najprostsza historia, to jest coś takiego, co w Polsce tak nie się to w szkole, na lekcjach.
До слова, з топонімами ми мали найбільше труднощів, адже окрім великих міст, як Львів, Київ, Харків, у базі є дуже багато об'єктів, які розташовані у регіональних містечках.
Nie ma tego w podstawie programowej nauczania, więc mam wrażenie, że zanim my to zaczęliśmy naprawdę stawiać na promowanie tego tematu i też właśnie dodanie tego w bazę,
Тому цей переклад окремих місць різних районів вимагав зусиль і допомоги перекладачів з України. Водночас робота триває, і в базі щодня з'являється щось нове.
te materiały, które możemy teraz tam znaleźć, to była taka którą znajdowało się w jakichś książkach specjalistycznych, opracowaniach, ale nie wszyscy mieli do tego dostęp.
І ми дійсно додаємо туди, можливо, не завжди якісь чудові статті, але кожного дня ми додаємо якісь записи, і разом з ростом і розвитком бази даних ці переклади повинні продовжуватися.
A teraz po prostu możemy sobie wejść i bez żadnego logowania, składania dalej można sobie tłumaczy wzrostem, rozwojem tej także i będziemy dalej rozwijać ten portal i liczymy na współpracę.
Тому ми будемо продовжувати перекладати, і ми будемо продовжувати розвивати цей портал і розраховуємо на вашу співпрацю.
Природно, що найбільше таких пам'яток зберігається на території сучасних України, Білорусі, Литви, частини земель яких входили до Речі Посполитої. Але впевнена, що ці пам'ятки зберігаються у різних куточках світу, де є ще об'єкти полоніки за кордоном.
Przede wszystkim, jeżeli chodzi o te wschodnie tereny, to są cmentarze, które są taką integralną częścią naszej bazy, pomniki nagrobne i też karty osobowe, biogramy tych ludzi, którzy tam są pochowani.
Перш за все, на цих східних територіях невід'ємною частиною бази є надгробні пам'ятники, а також персональні дані, біографії тих людей, які там поховані.
To z tego naprawdę wiele osób korzysta i poszukuje gdzieś tam swoich przodków, znajomych, także widzimy, że rzeczywiście jest zainteresowanie, natomiast Poloniki są na całym świecie.
Дуже багато людей цим користуються і шукають своїх предків. Тож ми бачимо, що зацікавленість дійсно є, а поляки є по всьому світу.
To w tym momencie my mamy zarejestrowanych w bazie ponad 81 państw, w których rzeczywiście się znajdują.
На цей момент в базі даних зареєстровано понад 81 країну. Перш за все, це країни, куди емігрувало найбільше поляків, тобто Франція, Великобританія, а також Сполучені Штати Америки.
Przede wszystkim to są najwięcej, może tak, najwięcej możemy ich znaleźć tam, gdzie była największa emigracja Polaków, czyli Francja, Wielka Brytania, ale też Stany Zjednoczone.
Крім того, звичайно, Італія, там теж живе багато поляків, Німеччина, Австрія, а ще такі далекі і часто несподівані краї, як Перу, наприклад, як Гібралтар, як Африка, де врешті були польські біженці, і там збереглися їхні надгробні пам'ятники.
Dodatkowo oczywiście Włochy, tam też jest sporo, Niemcy, Austria, ale też takie odległe miejsca i często zaskakujące, Jak na przykład Peru, jak Gibraltar, jak
Існують інформаційні вказівники про те, що там було польське поселення. Невеликі польські поселення зустрічаються на океанських островах.
Afryka, gdzie przecież byli polscy uchodźcy i są zachowane ich pomniki nagrobne, też jakieś takie tablice informacyjne o tym, że tam właśnie była polska osada.
Я думаю, що наші діти і наші онуки все ще будуть продовжувати ці пошуки, і це робота, яка не має завершення.
<laughs> Nasze dzieci i nasze wnuki <laughs> będą mogły szukać i to jest taka niekończąca się praca.
За співпраці з Інститутом Полоніка упродовж останніх кількох років було відреставровано, наприклад, скульптуру Христа із каплиці Боїмів, фрески у давній церкві єзуїтів у Львові. Сьогодні це гарнізонний храм імені святого апостола Петра і Павла. І які роботи із подібного відновлення ведуться інститутом зараз?
W tym momencie chociażby są konserwowane witraże w Chicago.
Звичайно, ми постійно співпрацюємо.
Tym zajmuje się nasz program ochrony, czyli właśnie przede wszystkim konserwacja wielu obiektów.
Зараз, наприклад, відбуваються збереження вітражів у Чикаго. Це те, чим займається наша програма стосовно збереження.
W ostatnim roku też były prowadzone prace w Rzymie.
А це, перш за все, захист багатьох об'єктів.
My cały czas współpracujemy tak naprawdę.
Протягом останнього року ми також працювали в Римі. Фактично, ми постійно співпрацюємо.
Tak jak już wspominaliśmy, oczywiście w Ukrainie tych wszystkich pracy jest najwięcej siłą rzeczy, ale tutaj mamy bardzo dobrą współpracę i
Як ми вже згадували, найбільш масштабною є діяльність в Україні. Тут ми маємо дуже щирий відгук, багато людей залучено, але ми також бачимо, що люди хочуть це робити, і ми також в цьому зацікавлені, так що це навіть не є проблематично.
wiele osób jest w to zaangażowanych, ale też widzimy, że tym ludziom po prostu się chce i nam się chce, także to nawet nie jest takie problematyczne.
Безумовно, зараз ми перебуваємо в дуже складній ситуації, яка вже фактично триває 2 роки.
Oczywiście teraz też jesteśmy w sytuacji trudnej, bo 2 lata właściwie
На жаль, Україна постраждала від війни, яку розв'язала Росія, і наша діяльність як інституту дещо змінилася, особливо на початку.
niestety Ukraina jest dotknięta
Вона направлена на захист цих об'єктів, пам'яток, а не обов'язково на власне реставраційну роботу.
wojną przez Rosję. Też trochę się zmieniły
Ніхто не знає, що буде далі, але на цей момент ми все ще перебуваємо в Україні, роботи там все ще тривають.
Rosji, bo też nie wiemy,
Також остання інформація, яка була досить медійно висвітлена, це консервація та реставрація королівської кам'яниці у Львові.
dalej
Ця робота продовжується і, незважаючи на всі труднощі, з якими ми, на жаль, стикаємося, не тільки ми, але й наші колеги з України, зокрема, ми продовжуємо і сподіваємося, що це триватиме якомога довше.
też no to dalej działamy i mamy nadzieję, że tak będzie jak najdłużej.
Отже, портал українською мовою може слугувати інструментом для зближення українців і поляків та сприяти міжкультурному діалогу. Наостанок додам, що Інститут Полоніка заохочує до зголошення інформації про пам'ятки, які пов'язані з польською культурою. Зокрема, це про твори мистецтва із різних колекцій з-за кордону, які знаходяться у музейних колекціях, а також архіви, сучасні або старовинні зображення. Запити можна надсилати через форму на сайті інституту. І, до слова, від початку цього року портал відвідало вже близько 60 тисяч осіб.